Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei і хочу сьогодні показати вам ще один приклад розкладу. Це розклад не мій, це розклад з мого форуму. Одна з учасниць форуму, яка є постійною учасницею, вона зробила для себе розклад на тему встановлення зубного імпланту. І у неї виникли деякі труднощі із тлумаченням позиції розкладу. Тема встановлення зубних імплантів актуальна завжди і для всіх. І дуже важливо правильно обрати лікаря, вибрати клініку тощо, так? Бо це процедура, як висловилася учасниця форуму, болісна, довга і дуже дорога. Отже, для чого я хочу показати цей розклад? Не тільки для того, щоб дати ще і зворотний зв'язок від учасниці форуму, як справдився цей розклад, але ще і для того, щоб показати, коли доцільно уточнити карту так званою горизонтальною докладкою, коли є в цьому потреба, коли це доцільно. Тому що у попередньому відео, де я показувала розклад, який я робила на тему вибору місця роботи, чи міняти роботу, чи залишатися на тій, що є, там у мене не було жодної горизонтальної докладки, тобто я нічого не уточнювала, там не було потреби в цьому. Тому що якщо розклад складається з багатьох позицій, з багатьох карт, з багатьох запитань, то там немає потреби нічого уточнювати. Там просто треба вміти аналізувати і синтезувати інформацію. А якщо розклад у нас невеличкий, ще і на таку ну, досить серйозну тему, як здоров'я, то тут можна і уточнити щось. Отже, є чотири клініки, які запитувачка розглядає, розглядала вірніше, як варіанти, де можна встановити зубний імплант. Вона почитала відгуки, але відгуки то таке. Відгуки були різні, тому вона вирішила зробити собі розклад. І поставила ось таке питання. Який результат вона отримає, якщо буде встановлювати зубний імплант у клініці номер один, у клініці номер два, у клініці номер три і у клініці номер чотири? Отже, клініка номер один. Десятка пентаклів перевернута. Який результат тут можна отримати? Цю позицію вона розтлумачила правильно, вона написала, що, по-перше, це буде дуже дорого, а по-друге, неякісно. Тобто оці вкладення коштів в імплантацію зуба, вони не виправдані будуть. Тобто тут тільки витрата грошей і більш нічого. Клініка номер два. Перевернута жриця.
Перевернута жриця у даному випадку означає, що у цій клініці є багато підводних каменів, а можливо, <laughs> не тільки, не тільки в переносному сенсі, а й у зубному також. Тобто тут мається на увазі, що, по-перше, перевернута жриця, коли йдеться про імплантацію зубів, тобто про хірургічне втручання, вона означає відсутність професіоналізму лікарів. Це перше, а по-друге, знову ж таки, тут можуть бути якісь приховані, дуже сильно приховані у перевернутій позиції фактори, яких запитувачка зараз не знає, але потім, коли вони виявляться, то вже буде запізно. І тут можуть бути ще, на мій погляд, ще можуть бути ускладнення або під час процесу імплантації, або вже після. Тобто тут, знову ж таки, результат незадовільний. Клініка номер три. Який результат запитувачка отримає, якщо буде встановлювати імплант зубний у цій клініці? Двійка пентаклів. І ось цю карту вона витлумачила як м, відповідність е, ціни якості. Вона вирішила, що цей варіант найкращий, тому що двійка пентаклів – це така легка карта, але треба враховувати, що йдеться про е, це ж хірургічне втручання, встановлення імпланту, і це довгий і болісний, і дорогий процес. А тут ми бачимо, що, по-перше, за двійкою пентаклів тут, по-перше, дорого це не буде, але в цьому немає нічого хорошого, тому що за двійкою пентаклів я і самого втручання не бачу. Або його зроблять дуже поверхнево, або навіть не дійде до імплантації. Тут можуть щось трохи пролікувати. Чому? Тому що перед тим, як встановлювати зубний імплант, стоматолог повинен обов'язково оглянути пацієнта, зробити ка те, пролікувати усі зуби, які цього потребують, і тільки після цього вже займатися процесом встановлення імпланта. Тобто це, знову ж таки, довгий процес. Тут я не бачу ніякого результату. Двійка пентаклів не дає результативності, і ще раз підкреслюю, тут я не бачу нічого такого, що вказувало б на а, хірургічне втручання і на справді копітку роботу стоматолога. Тому цей варіант не годиться. Четвірка мечів перевернута випала на останню клініку. І запитувачка вирішила, що четвірка мечів перевернута вказує на те, що або взагалі не вдасться встановити той імплант, або <clears throat> зуб, цей імплант просто не стане куди треба. Тобто вона <clears throat> розтлумачила цю карту як негативну. Але, дивіться, серед усіх карт на хірургічне втручання, на вірогідність хірургічного втручання вказує якраз тільки перевернута четвірка мечів. Це по-перше. По-друге, в аспекті здоров'я перевернута четвірка мечів вказує на, по-перше, відновлення цього самого здоров'я, а по-друге, на отримання результату швидше, ніж очікує запитувачка. За перевернутою четвіркою мечів процеси відбуваються швидше, ніж ми на те очікуємо. І саме цю позицію я порекомендувала учасниці форуму уточнити горизонтальною докладкою. Нагадую, що це таке? Ми питаємо, що в цій карті є, або що вона означає, і витягаємо карту. Випала імператриця. І друга карта. Чого у цій карті у четвірці мечів перевернутій немає, або що ця четвірка мечів перевернута не означає. І випала тут сімка мечів. Тобто ми маємо перевернуту четвірку мечів, у якій є імператриця і немає сімки жезлів. Що це означає? Це означає, я написала їй на форумі, що це означає, що якраз у цій клініці вона отримає гідний результат. Тому що це буде і швидше, як я вже сказала, ніж вона очікує, і це буде якісно за імператрицею, тому що за імператрицею працює професіонал, який піклується про здоров'я пацієнта і про отримання якісного результату. Відсутність сімки жезлів вказує на те, що якихось складних моментів, якихось труднощів під час процесу встановлення імпланта не виникне. Це по-перше. Ну і по-друге, людський фактор теж сімка жезлів, оскільки її немає, тобто четвірка мечів перевернута з нею не пов'язана, це означає, що а, у процесі встановлення імпланту якихось м- негараздів, якихось непорозумінь з лікарями у запитувачки теж не виникне. Зрозуміло, так? За імператрицею вона матиме чудовий результат. Цей розклад вона виклала наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І от днями вона написала про цей розклад, дала зворотний зв'язок. Написала, що імплант їй встановили, вона пішла саме в цю клініку, у клініку номер чотири. До неї там поставилися дуже уважно, доброзичливо. Сам процес встановлення імпланта справді зайняв набагато менше часу, ніж вона розраховувала. І вона була дуже цим здивована, приємно здивована. І крім того, вона ще відзначила, що їй а, зробили дуже якісну чистку. Справа в тому, що чистка зубів, окрім лікування, перед встановленням самого імпланта, є обов'язковим елементом процесу встановлення цього імпланта. Обов'язковим. Тому що має бути максимальна стерильність ротової порожнини для того, щоб запобігти інфекції, потраплянню інфекції у те місце, де встановлюється імплант. І їй зробили максимально якісну чистку, таку, що у неї такого ще не було. Тобто моя запитувачка, учасниця форуму, дуже задоволена результатом і от дала такий зворотний зв'язок. От вам приклад того, На що треба звертати увагу, коли робиш розклад взагалі, і особливо, коли робиш розклад на тему здоров'я. Хочу нагадати про те, що в мене є відеокурс, який так і називається «Таро і здоров'я». Під відео є посилання на мій сайт і на відеокурси, ви можете ознайомитися, якщо зацікавитеся. Ось такий розклад, бачите, горизонтальна докладка тут прояснила картину, вона конкретизувала результат, який кверентка отримає за перевернутою четвіркою мечів. Дякую за увагу. До побачення.